Друзі, всіх вітаю. Нові правила ввозу волонтерки. Народ в кіпіші. Всіх все не влаштовує, хоча по факту ще ніхто не знає, як воно буде. Але дійсно матимемо проблему. Проблему в якому сенсі? Я, мабуть, не збрешу, якщо скажу, що відсотків 70 волонтерської допомоги зараз заходить на фронт, на лікарні там і так далі, заходить без офіційної постановки на облік. Тобто без, може бути запит від частини, але на облік частини, на баланс це ніхто не ставить. Це дійсно проблема. Чому ми маємо таку проблему? Я не можу 100% сказати, що де і як відбувається, але коли ти питаєш бійця, чи приймете ви на баланс або там на облік частини транспорт, або на баланс частини будь-яку допомогу, бійці кажуть однозначно ні. Чому ні? Бійці кажуть, не підпише командир. Питаєш командира підрозділу, він каже, заборонено комбригом, наприклад. Якщо б ми запитали комбрига, він би нам, скоріш за все, ну я чув таке, особисто не запитував, хоча можна позвонити якому, но комбриги кажуть, що зверху установа, чи постанова, чи настанова, що у нас все є, нам нічого не потрібно. Скажіть мені, де шукати зраду. Безконтрольний ввоз волонтерки – це, на жаль, проблема її продажу. Нехай кожен зараз прямо залізе на Пром, на OLX і подивиться, скільки там продається всього, що завозиться в Україну, ну, теоретично завозиться в Україну як волонтерка. Тобто це і керамічні плити, і це і оптика різна. Іноді ми навіть зустрічаємо оптику, яка з маркуванням там або «Повернись живим», або там «Армія СОС», або ще якихось фондів великих. Тобто це турнікети, це такмед, це ну дуже-дуже багато всього. І скажіть мені, що ви вірите в те, що це все завозилось з розмитненням. Ну, я особисто не вірю. В цьому, звичайно, треба навести лад. Але лад наші наводять можновладці, як завжди. Питання, точніше, законодавчо врегульовують ці питання ті, хто ніколи в житті нічого не возив. Можливо, є якісь волонтери, які кажуть, що вони розбираються в ситуації і знають як, але я маю сумніви. Ми, звичайно, ще не знаємо, що буде з цим законом. Він є поки що на папері, там є якісь деякі роз'яснення. Ну, основна претензія в чому? Що нібито, коли ти везеш волонтерську допомогу, ти маєш одразу надати дані, кому ти це розвезеш.
Тобто, коли до мене їде допомога з-за кордону, я не маю жодного уявлення, кому я це буду видавати. Так, я знаю, що я це видам бійцям, і ми це там розподілимо протягом місяця, там двох. Але я не знаю кому. У мене, наприклад, є там свої підрозділи, яким я допомагаю регулярно, там люди, яких я знаю з 14-го там року і так далі. Але ну, наша, наприклад, ГО «Зігі» роздає допомогу всім, включно з волонтерами, які приїжджають, і ми їх завантажуємо, і вони їдуть на фронт або там лишають собі на складі, потім роздають. Ну, це не є проблема. Ми часто з волонтерами міняємось. У мене є тактична медицина, у когось є продукти харчування, ми помінялись, щоб у нас був комплекс, щоб до мене заїхав боєць, я йому дав і те, і те. А не відправив його ще курсувати по Києву, забереш у того, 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 того. Це зручно. Я не маю уявлення, кому я це відвезу. І це проблема. Тобто я 100% це не продам. Ну, врегулюйте це, щоб був контроль, наприклад, щоб я відзвітував, кому я це видав. Але ж для чого ставити рамки, щоб я написав, кому я це повезу? Ну, це з того, що я чув. Сам я особисто ще нічого подібного не оформлював. Можливо, я і помиляюсь. Прошу в коментарях висловитись тих, хто в темі, не зрадофілів і не ботів влади, а саме тих, хто в темі. Чи знаєте ви якісь моменти, якісь нюанси? Навряд ви їх знаєте, бо ще ніхто не працював по цій новій схемі, але ж. Слава Україні, ми переможемо!